Коли розписуєш гільзи, а особливо на тему орнаменту, треба завжди пам'ятати про симетрію, щоб всі частинки нашої роботи були одинаковими. Під час окупації я в свою майстерню не заходила 8 місяців. Не було натхнення, не було бажання, було страшно. Це ти все переживаєш через себе. Так, я створила під час окупації дві роботи, але вони були створені навіть не в майстерні, а просто в будинку, тому що страшно було навіть включати світло тут. Це різні були потреби або на збір автомобіля, або на ремонт автомобіля, або останній збір в нас був на покупку електрокардіографа. Коли все дійшло, звичайно, і хлопці, і дівчата зробили нам звіт, що все прийшло цілим і що воно вже врятовує життя нашим бійцям. Це насправді російський снаряд, який прилетів до замовника в домівку, і вони вирішили його залишити у себе як нагадування, що війна триває. Вони самі знаходяться і проживають в Чорнобаївці, тому вони хотіли саме поєднати Чорнобаївку з Херсоном. Все залежить від розміру гільзи і те, що хоче бачити на ній замовник. Для великої гільзи ми використовуємо велику кількість фарби. Ми повинні розуміти, що це на одну велику гільзу піде до двох балонів одного кольору, так само з закріпленням лаку. Це теж декілька балонів. Процес дуже довгий. Одну гільзу, все знов-таки залежить за розміром. Велику гільзу розписую від одного тижня до півтора.
В своїх роботах, в картинах і в розписаних гільзах я використовую образ ляльки-мотанки. Для мене це не просто образ, це передача жіночої сили, волі нашого незламного українського народу, нашого духу. Я роблю правильне хрещення і розмітку обличчя, закладаючи тоді правильні кольори для того, щоб вона була не тільки розписана, а являлась для сім'ї, для замовника оберігом.
Тому що бувають такі моменти, коли ми повністю.